Землю, і в мене забрали землю, і ще декілька людей.
А пішла до його просить 5 сотих, а він сказав, нема землі.
А 12 соток дочці сказали, я скажу вам, Петровна, Станіслав Михайлович. Я вам скажу, напишете. Я, це Гресь Валентина Петрівна, да. Ви мені сказали, що? Я вам скажу, коли буде земля. Ви мені сказали. Скажете, я буду чекати. А людям по гектару можна дати.
Мені теж отказали, сказали, нема землі в Літках.
Де ця справедливість?
Нема, нема. Я скільки до вас приходила, в мене нема ні сотки землі. Я писала скільки заяв.
Прибудову чи про що, вислухай.
Під участок я просила.
Під участок, ну так і кажи.
І город я просила теж.
То кричать, кричать.
Ви сказали, і на город теж нема.
Дайте я ще візьму слово на секунду.
І вообще увольняють такі.
Дивіться. Подивіться. Ну послухайте мене, будь ласка. Односельчани. Шановні односельчани, я хочу внести одну пропозицію. Я хочу внести одну пропозицію.
Писали заяву. Ну, до сих пор заяву.
Я хочу внести одну пропозицію. Послухайте мене, будь ласка, жінки, ну нас ви за них не рішите. Послухайте мене, будь ласка. Хотіли ми цього чи не хотіли, але при такому форматі, коли при цьому форматі цих зборів, я не хочу називати їх поганим цим словом зібранням. Це збори. Громада зібрала, значить вони є. Але в цьому форматі, при відсутності організації, ми зараз не прийдемо ні до якого рішення. Повірте мені, що Ольга Борисівна не сама підписувала ці рішення.
Ні.
Його підписували депутати. Тому звітувати повинні всі. І голова сільської ради, і депутати, і члени виконавчого комітету, і той ж самий голова земельної комісії землемір. Я розумію, що ніхто, крім Станіслава Михайловича, інформації повної по землі не дасть. Тому що я пропоную?
Да, конечно.
Я пропоную, Оля Борисівна, вас прошу навіть, виділити
Він собі нагребе.
у сільській раді з понеділка місце, стіл, де повинна бути відповідальна людина, де кожен має право за цей тиждень прийти, написати своє питання, яке він хоче почути відповідь.
Нехай
На наступну суботу призначити такі самі загальні збори села. Давайте туди, вибачте, коли 8 березня? Саме в суботу?
у суботу.
Горілку пить, горілку пить.
Подождіть, а що мішає, що треба з утра пить горілку чи що на 8 березня?
На 8 березня, давайте так. Хто за те, щоб наступні збори села провести 8 березня? Прошу голосувати.
Це нереально.
Оля Борисівна. Чого ні? 7-го, 7-го, а не 8-го. Почекайте.
Тільки щоб мужчини були з цвіточками, зустрічали женщин.
А? Я кажу 8-го, да. Закривайте пам'ятник 7-го.
Із цвітами на 8 березня. Я не проти.
Ну що праздник, ну що праздник? А куди тягнути?
На 8 березня. Ти
Я...
Можна 9 березня, як не 8-го.
Значить так, всі книжки з рішенням і рішення громада сьогодні опечатує, щоб за тиждень нічого не опечатує, забирає в папку всі рішення, які по землі були.
В неділю 9. В суботу 8-го, в неділю 9.
Хто за це відповідає?
Відповідати буде громада. Громада. Значить, всі папки з рішенням, не субота, бо за суботу все зроблять. Забрати, опечатати всі рішення, які були по землі.
Сьогодні.
Слухай, сьогодні, зараз же.
Да.
Всі папки, всі викласти на стол, опечатати, назначити комісію з 5 чоловік, голова її забирає, а на другу суботу збирається і каже.
Так він хоче головою сільради.
Я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Я старий вже, я вже старий. Так, чекайте, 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 чекайте. Чуєте? Має громада право суддю виключити. Суддю має право громада виключити. Тихо, тихо. Громада, громада, громада сьогодні має право все. Громада на сьогоднішній має право все. А потім взяти юриста, прокурора чи суддю, слідчого і все провірити капітально. Якщо ви цього не зробите, якщо ви цього не зробите, а сьогодні суддю теж беруть за
Не на, а це неправильно.
Це правильно, це правильно, це правильно, це правильно. Значить, не буде цього, читайте, що ви не збирались. І ваша земелька пішла. І ваша земелька пішла. Так, не кажіть мені за голову сільської ради. Ви будете головою сільської ради.
Депутати он стоять на зорі поховали. По 6-7 участків.
Значить так, громада, громада, стоп, одну хвилину. Всі, ну, пару листів, ну дайте скажу. Значить, зараз, громада, громада, слухайте. Депутати сільської ради люди йшли для того, щоб одержати землю, а не для того, щоб ваші люди платили. Вони туди йшли за цим, щоб отримати участок.
Так от сьогодні вони стоять. І коли там збиралися ми коло лікарні, то депутати ховалися. Ні один не сказав, лікарню не закривайте. Ніхто не закривайте лікарню. Вони ховалися всі по норах. І я казав, що ви там збираєте? Йдіть в Дом культури. Ідіть, я вас туди-сюди завів. Але приїхав Деменко і почав розказувати про реформи. Якоби. Сьогодні реформи відмінені. І сьогодні міністра здравоохранення нет. І сьогодні стоїть питання повернути лікарню назад.
Я сказав тільки я.
Але тут підійшла одна жінка, каже, подожди, одна жінка каже, що я претендую на голову сільської ради. Я хочу, щоб головою сільської ради був Гузь Іван. Гузь Іван. Гузь Іван. Головою сільської ради, щоб був Гузь Іван. І тільки він. І більше ніхто. Оце будете голосувати, щоб ви знали. Гузь Іван.
Зараз один хлопець буде виступати, він розкаже про тітушок.
Людина хай говорить.
Зніми покрасиво.
Подожди, не перебивай.
Шановна громада,
Ну тихо.
кінчайте базар. Ви хочете, щоб наша громада була сильна? Щоб вас почули. Хочете? Перше, ми юридично повинні оформити нашу громаду. Для цього треба написати статут, затвердити у сільській раді в районі. Тоді ми одержуємо всі, кожен з вас право голосу, але разом. Згодні, чи ви згодні на утворення такої громади?
Щас. Ви тільки станьте, хто поближче, хто
Зараз скажу, що щоб у нас не було такого базару, бачите, правильно? Ліквідувати. Перше, щоб ми виходили сюди, і попереду у нас стояли батюшки, благословили нас за 5 хвилин, починаємо роботу. А хто сюди повинен перш за все входити? Ось сюди повинні вийти наші лікарі, медсестри, всі наші вчителі. Обов'язково, які учать наших дітей. І старішини, в тому числі старші люди. Тому що якщо молодь, вона буде кричати.
Приїхала, ми навіть не знали, кого ми вибираємо. Коли були вибори.
Почекайте, я закінчу, тоді вам дам слово.
Шановна громада, у всьому світі так робиться.
Це сьогодні чи коли?
Нормально. І у нас в Літках це було. У 907 році літковці постановили створити кредитове товариство. Зараз закінчу. Створити кредитове товариство. Зробили кредитове товариство і
Та не заводьте ж!
зробили робочі місця, зробили вишивальну фабрику, зробили висів льону, зробили пошиття взуття і так далі. Навіть царю подарували наші літківські чоботи. Ми повинні гордитися.
Ой, та не треба нам про царя, нам про зараз треба.
А зараз треба така ж сама громада, яка вміє керувати. От ми говорили про...
Шановний, дайте комусь слово.
Зараз я закінчую. Дайте закінчу.
Та ви через 5 минут рішаєте.
Я зараз закінчу. Зараз закінчу. Для того, щоб... Для чого треба громада? Щоб контролювати рішення сільської ради. Ми раз вибрали голову, не підходить, другий раз не підходить. А так треба постійно, щоб громада контролювала
Удар, удар.
сільську раду. Згодні з цим?
Згодні,
Просимо проголосувати. Проголосувати.
Хоче сказати Федоренко Андрій.
Я прошу проголосувати. Хто за?
Усі за. Дайте молодіж. Молодіж,
Не хочу тут говорити.
Добрий день. Мене звати Андрій. Мене звати Андрій. Моє прізвище Федоренко. Я не син там Сергія Миколайовича і так далі. Да? Я думаю. Давайте я по суті конструктивно вам дам пропозицію просто, а там ви будете розглядати як громада. На Майдані люди стояли не для того, щоб зараз когось обвинувачувати, когось засуджувати. Люди на Майдані стояли для того, щоб була справедливість. І були винесені законні рішення стосовно там дій якісь незаконних, законних. Тому я дам одну єдину пропозицію. Я за освітою юрист. Для того, щоб легітимно вирішити питання, якщо є земельне питання, якщо є питання там стосовно лікарні, ще якісь питання, то просто ви створіть спеціальну комісію, в яку війдуть не тільки депутати сільської ради, а от громадян, да, хто ще скаже, що розкрадали землю і так далі. Хай ці люди також війдуть, щоб вони також могли контролювати це. Створіть цю спеціальну комісію, підніміть документи і досліджуйте. Все. І це буде легітимно і законно.
Вже розкрали, далі нема нічого. Розкрали живьом.
От, для того, щоб вас
Нашим дітям нема, їм є.
Я не можу сказати проти, бо мені
Обідно.
Ми слухаємо. Я кажу,
Ті, які зараз кажуть.
У кого є батьки, так земля є, а як нема.
Люди, ті, які зараз ви просите, у вас будуть представники, але це буде законно. Це не буде базаром.
Тому що зараз, ну, можна кричати, говорити, але це все таки закінчиться. Для того, щоб легітимно це все було законно. І ініціюйте, да, от ініціатива, що ви хочете створити спеціальну комісію, яку війдуть не тільки депутати, а просто от мешканці, от жителі, да, які не відносяться до жодної там партії, а прості люди, які живуть в селі.
Це потрібно незалежну комісію робити.
Все.
Назвіть це антикорупційна комісія.
Отака пропозиція. Та, може, назвіть як завгодно, але просто, щоб не тільки депутати там були, а от мешканці, ну,
Але вона буде мати повно... Або як так.
Може, навпаки, тільки не депутати.
жителі цього села.
Та які депутати?
Може, це правильна фраза буде, тільки не депутати.
Тільки не, да.
Ні, а я вважаю, що ви депутати. Ви ж
У Києві революція була, вони землю ділили.
Вона не ходила, нікому не Коли ми прийшли, і я спитала, хто така, мені навіть сказала, а воно тобі надо.
У той страшний день. У страшний день землю ділили, як революція була.
І ми навіть не знали, за кого ми. А коли їй зараз щось скажи, то вона й не приходить. Депутат.
Слово надається Бондар Валентині Михайлівні.
Зараз буде питання стосовно лікарні. Валя.
А стосовно лікарні можна Василя Івановича.
Шановна громада, я одне хотіла сказати. Підождіть, докричатися до вас. Виступав шановний Гладишко Юрій Павлович. По-моєму, так. Він про нас. Це завжди так робиться. Давайте писати. Написали, нема коштів у держави. Нема вже швидкої, то що не обіцяли. Да ніколи не буде коштів у держави. Якщо буде грабитися так, як грабилось, ніколи не буде ні в держави, ні в лікарні, ніде. Почніть кожен сам із себе. Коли ми дійсно почнемо контролювати оце усіх отут, від мала до велика, перестаньте грабити, перестаньте жити тільки для себе. Да, повезли звернення на Київ.
Наїлися вже добре.
Я по суті кажу, це турбує, по суті. Тому що ми тут живемо, стоять оці всі люди похилого віку, яких нема машини, яких нема швидкої і які не мають можливості добратися до Броварів. А як казала одна жінка, що напротив, вона може рачки долізти в лікарню, а лікарня закрита на ніч. І нема кому ні укола дати, не спасти цю людину. Ви розумієте, до чого дохазяйнувалися?
Умирай і все.
Всі, що прийняли.
Умирай живьем.
Ну, то рентгенапарат, ти що діли, хай відповідають за рентгенапарат. Нас стоїть питання.
І дітям нічого немає, нам умирать.
Люди добрі, давайте всі піднімемо те питання. Листи лежать у Держдепартаменті Міністерства охорони здоров'я.
А давав той.
Да. Підождіть, не перебивайте. Листи, ми нічого не хочемо.
Стій!
Ви вислухайте.
Ви слухайте!
Майте терпіння слухати.
Слухайте мовчки.
Ми нічого не хочемо.
Ми нічого не хочемо.
Людина хай працює до законних виборів. Хватить. До законних виборів.
Останнє, куди ви написали звернення?
Останнє звернення ми написали в Київську обласну державну адміністрацію, щоб нам надали, так як вони обіцяли, швидку медичну допомогу. Ці листи лежать. Сказали, відповідь прийде 13 березня. Підождіть, ви скажете своє слово, Олександровна. Ви як лікар скажете. Тепер, після того, ви чули, як Ляшко вийшов в Верховну Раду і сказав, що це наложено мораторій на цю медичну реформу. Ті, що медичну реформу прийняли, Акімова, Богатирьова, вони вже за границею, в повному шоколаді, лікуються, і вони на нас, вибачте, чхали, так як всі остальні. А нам треба згуртуватися і спасати самим себе. Розумієте? Спасати і думати уже по-іншому, і жити по-іншому. І тепер треба, я казала Ользі Борисівні, вона підтримала, значить, ми будемо писати вище. У Верховну Раду будемо писати, у Міністерство охорони здоров'я. Не думайте, я дзвонила, в мене є близькі знайомі, дай їм Боже здоров'я. І спілкувалася з ними. Підождіть. І сказали, що лікарню, поки це все не розорили, можна повернути. Повернуть, і це залежить від нашого місцевого керівництва. Наші місцеві лікарі повинні підтримати. Повинні підтримати людей і повинні, невже так важко вернуть назад у лікарню два повара і дві медсестри. Це важко так зробити, як працювала лікарня. Чи люди не знесуть стільки картошки, як здавали, як отгризли, не знесуть?
Як колись давали люди.
Ні. Ні, треба її розорити, а може деякі в нас великі чини хочуть відкрити своє приватне відділення. Оце хочуть. Ну не лікувати нас за державний кошт, а щоб ми ходили так, як і раніше, платили за все. Зробила аналіз, заплатила, у кого є заплатити, а у кого й нема заплатити.
Так у кого була, у кого й не було.
А як же йде?
Оце, що я хотіла до вас докричатися, не знаю, докричалася, не докричалася. Остальне рішайте, землі, не землі. Ну, село велике і окружні села повинні бути обезпечені медичною допомогою.
Не ночують і не їдять. Землі нам, звісно, всім хватить. Метр на два.
Да.
Але я хочу сказати це є. Де в наших, хоча Олі Борисівни, у наших усіх депутатів, воно в того лося, що стоїть і плигає, і улибається на всі сторони.
Да. Улибається, улибається.
Де совість?
Чого він улибається?
18 числа лялася так кров гаряча, людська, а вони ділили землю гектарами. Оце я хочу спитати.
Без людей.
От. Оце я хотіла спитати, де совість? І ви ще кажете, давайте станемо і вшануємо. Та
Це стидно, щоб ви шанували цю сотню оцю його. Отак стоїте такі довольні. Це крик душі, це кров лялася. Ви поїдьте, подивіться на той Майдан.
Скажіть, от вийдіть і скажіть,
Що ми зробили? Ви нам не даєте нічого зробити. Ви нас утопкали отуди. Ну тут нас нема. Да. Що ми зробили? А ну що? Ви ж тільки робите.
Дайте слово Людмилі Олександрівні.
Ви одних людей ушановуйте, розумієте?
Ну тихо, тихо.
Дорогі люди, я багато не буду говорити, я скажу, що відносно медицини. Того, що такі разнотолки ходять. От сьогодні я почула, сижу і кажуть, а чи правда, що з лікарні вивезли вже ліжко? Понімаєте, от кожен пускає таку пушку, щоб тільки це обростало якоюсь брехньою, непонятно чим. Значить, я вам скажу, в Україні була проведена реформа. Це не в Броварському районі і не в Літках. Це була проведена реформа в Україні, де відділилась первична медична ланка, яка називається районний центр медико-санітарної допомоги, вона окремо. І окремо госпітальний тип лікування – це районні лікарні, це там, де є ліжка. Ліжка кругом забрали по всім участковим. І наш район самий останній прийшов до цього. У Багнюка із-за цього аритмія появилась, тому що він відмовлявся це робити, він не хотів це робити. Але, ви знаєте, всіх заставили. І ми теж так же, як усі, були закриті. І те, що ходили ми, що писали, що в департаменти ходили, от цього нічого не помінялося. Все одно все закрили. Ну тепер, як Верховна Рада приймає це рішення відкрити ліжка, тобто повернути все так, як було, і наложити мораторій на закриття ліжок, значить лікарня наша буде відкрита. І будемо ми їздити чи не будемо. Буде указ, як тоді був закрит, так тепер буде відкрит. Що стосується швидкої допомоги. Швидка допомога буде у нас. Зараз центр її знаходиться в Борисполі. У Літках буде станція швидкої допомоги. Я в п'ятницю була у головного лікаря нашої первинної ланки, і вона мені сказала, що можна вже готувати штат. Штат буде 3 фельдшера, 3 медсестри і 3 водія. Вони будуть у нас на базі поліклініки, будуть чергувати з 4 часов дня до 8 часов ранку. Тобто, коли ми уходимо, вони приходять і вони чергують. І буде швидка допомога двоє суток на третій. Через двоє на третій буде чергувати фельдшер, медсестра і водій. І буде нова машина. Так що проблема ця вирішена, не треба нікуди не їздити, не ходити, нічого. Все вже вирішено, вже підбирається штат.
Даже там, як не їздили, теж вирішили, тому що привезли машини в Борисполь, привезли 50 машин і відкрили 50 подстанцій по районам. Так що все це буде. І вернуть нас ліжки. У нас нікуди нічого не ділося. Ліжки наші стоять, холодильники стоять. Пищеблок у нас хоч час відкриває і функціонує. Єдине, що ми вивезли усі овочі, які збирали з народу, того, що вони почали гнити. Ми їх передали в дитячу лікарню. Передали картошку, моркву, буряки, там, капусту і квасину. Оце ми передали. Якщо відкриються ліжки, рентгенапарат я не знаю, не при мені це було, я не можу сказати. Передали цей рентгенапарат. Куди? Не знаю. Тоді мене заміняла, не мене заміняла, а тоді була виконуюча обов'язки Світлана Олександрівна. Може, в неї ця інформація є. У мене ця інформація немає.
А ще, Олександрівна, а що кардіограф? У нас працює у лікарні кардіограф?
Да, кардіограф є, який довго дуже не працював. Ми зараз його, ми у Бровари відправили на ремонт, його там не відремонтували. Нового нема за що купити. Я його віддала жінці, яка робить функціоналістом у Києві. Я їй дала, її мастер отремонтує. Ну він зараз в відпуску, тільки він на цій неділі виходить, електроапарат у нас буде. Так що це в нас
А те, що, Олександрівна, ви говорите, що і без наших звернень вернули б нам швидку допомогу. Цього б не було, бо вони сказали в Броварах, всього дві машини виділено.
було. Ні, це залежить усе від відстані. Ми на відстані 40 кілометрів від районного центру.
Саме дальше відстань.
Значить, у нас повинна бути машина. І у нас вона буде. Тепер я дуже вдячна, людям із Старечої і Бусловки. Зараз нам, оце по первичній медицині, нічого не дають. Із січня нам не дали ні літра бензину. Не літра. І якби я проголосувала за Лося, я вам всім кажу, чого? Тому що я сказала, я за тебе не буду голосувати. Но якщо...
Я не лось.
Ні. Я не буду голосувати, але якщо ти будеш мені заправляти машину, швидку допомогу, весь час, скільки мені треба бензину, якщо буде заправляти, коли я не звернусь до тебе, я підніму руку. Так і
А за які гроші?
А? На його собственні гроші. На його.
За те, що він по вулиці
І він мені пообіцяв.
Питання, хто я? Лось, так? Він хто такий? Він угробив. Він угробив що? Рибколгосп угробив.
Воно він є, до нього питання.
Так, угробив сільхозету. Не про лікарню.
Так.
Він Бусловську дорогу угробив. Йому дали землю, він вивів усе чорнозем через Бусловську дорогу. Дороги немає на Бусловці, ніхто дорогу Бусловську не ремонтує.
Так, все. Тепер Немає у нас немає.
А улибається, чого йому порядок.
Нам собрало ці два кутка 860 гривнів. Я дуже вдячна. Це Наташа Терещенко. Ходила по людям, їздили. Ми ці всі гроші прийняли на благодійну. Ми накупили на швидку допомогу на 640 гривнів. Купили ліки, щоб на швидку допомогу. Коли людина звертається, закрита аптека, у нас є чим надати допомогу. Ну це ж то на 640 гривень. Що таке 600? Це такий ящичок невеличкий. Отакий. Він кончиться, і цього немає. Бензину немає.
У яких новинах ви будете?
Якщо буде нова влада, може й
Зараз, до того часу,
Інтернет.
як буде
Інтернет.
людям
А ми, мабуть, теж не. От би ми ввечері глянули.
1,02. 1,03.
І знову ж таки,
Інтернету у нас нема.
Да. Так оце наше життя. І що ми не звернемося у Бровари, нам кажуть, звертайтесь до сільської ради. Ми не на балансі сільської ради. І сільська рада нас не обязана, в них нема в бюджеті грошей на нас, тому що ми не на їхньому балансі. Ну ми весь час звертаємося і просимо. Ольга Борисовна, залийте нам бензин, Ольга Борисовна, дайте медикаменти. Ольга Борисовна, вивезіть нам безплатно мусор, бо нам акти у цьому році не підписали. Ольга Борисовна, заплатіть нам за світло і за газ, бо нам район не оплачує. Оце наше таке життя. Так що люди, судіть, як вам, як краще жити.
Вивіз А ви за больниці ганяв машинами. Як заболієте,
Так він буде заправляти.
Нас ніхто не
Я не
Послухайте хвилинку. Ви знаєте, що у вівторок хотіли захопити сільську раду? Це ви в курсі діла? Чули? Хотіли закрити. Хто? Тут у нас з'явилися із самооборони. Люди, які вирішили захопити, ну, поїхали, записалися швидко і вирішили захопити сільську раду. Опечатати і взяти власть в свої руки. Ось є представитель. А ну, виходь, синок, розкажи, як це проходило. Ось хай розкаже. Розказуй все. Де ті тушки тут були?
Да, я на хлопців сказав, нервів не знаю, сказав, що вони тітушки. Я перед ними вибачаюся, от ззаді хлопці, ті, що зі мною общалися, я перед ними вибачаюся. Вибачаюся перед вами, що я так на них сказав.
Що вивезли 8 машин документів сільської ради.
Да, це
Значить, погано закривали.
Я перед хлопцями. Я сказав, я перед хлопцями своїми, я сказав, що вони тітушки, я прошу в них пробачення, прошу вас пробачення, що вас вів оману.
І люди приїхали з Києва, з Майдану, з самооборони сюди, думали, що тут сільраду, але ніхто ж нічого не бив, бо ми не дали
Сейфи скривали.
Ситуацію вівторок хто создав у сільсовета збудував?
Я забирал с одной машины только это. Вся ситуация я не знаю.
Раз так відкрилось це питання, я вам розкажу. Біля сільської ради заблокували
Тихо, тихенько.
Біля сільської ради заблокували сільську раду, поставили машини. Приїхав Саркісян Ашот і сказав, що ви ждете, давайте бийте машини і паліть машини. Дали дозвіл на вогнестрільне оружие приміняти. І разом з цими людьми. То хто у нас тут тітушка?
Оля Борисовна, я с огнестрельного оружия никогда даже не стрелял.
Так я вам говорю те, що було сказано. І те, що записано на радіосвязі, зараз ми
За то, что было записано на радио, я попросил извинения.
Так а зачем это? Смотрите, так ви ввели в оману всю громаду села. Сказали, що тут тітушки, що я регіоналка, хоча я в партії не була ні одного дня.
Кожна ця людина знає штурмака і всіх хлопців.
Що ви розказуєте?
Так а зачем вони мене забрали?
Я вам ще раз сказала. Три сільські голови по району, які не були в членах партії регіонів. Я кроме комсомола ні в якій партії не була. І можу це чесно і відкрито всім сказати.
Запись є.
Яка різниця? Людьми треба залишатися. Що люди
Тепер розкажіть мені питання. Послухайте мене хоч. Якщо вона голова сільської ради, так?
Не є.
Та не в міліцію, в міліцію в эту.
І ми приходимо до вас.
Давайте комісію.
Хоча б рішення комісії.